На комунальному підприємстві міський тролейбус відбулася робоча нарада з теми готовності до роботи в холоди, виробничих корпусів, контактних мереж та власне електротранспорту. Подготовлено 65 троллейбусов в работе зимой, 256 километров контактной сети обслужено и на участке 120 километров выполнен поточный ремонт, испытаны кабельные линии, обслужено оборудование по станции для безотказной работы зимой. Стопроцентну готовність до зимових примг погоди мають і 18 одиниць снігоприбирального автотранспорту підприємства. А для працівників уже придбаний теплий спецодяг на зиму. Сьогодні в тяжоле економічне час тролейбус повністю підготовлений к роботи в зімніх условиях. Хочу сказати, що повністю на підприємстві сьогодні є електроотоплення, виконані роботи по адмінзнанням, утеплені окна, зроблені криші. Також подготовлен подвижной состав, який буде працювати на дорогах нашого міста. Я можу сказати, що підприємство дійсно поработало з повною ответственностью. Фінансується комунальне підприємство Міський тролейбус за рахунок бюджетних коштів. Та є проблема стопроцентної державної дотації за перевезення пасажирів пільгової категорії підприємство не отримує. У нас існує дозадовність в розмірі 5 мільйонів по льготному проїзду. Два мільйона. Ми знаємо що сьогодні. це закроється взаємозачотам по електричству. Три мільйона нам прийдеться искать в місному бюджеті, так як государством скоріше, гроші не знайдуться. проте, незважаючи на дотаційні нагаразди, комунальним підприємствам за кошти міського бюджету з початку року було капітально відремонтовано сім тролейбусів. Вони вже працюють на маршрутах. Ще два вийдуть на лінію у листопаді.